Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. 12-та лекція. Громадянин чи платник? А точніше, податкові пільги. Перше, на що я хотів би звернути увагу. Відношення до податкових пільг принципово змінювалось протягом історії людства. Ну, давайте із сучасності згадаємо певні посилання в американських фільмах, коли йдеться про якесь з'ясування відносин між особою та поліцейським або між особами, коли головний герой б'є себе в груди і каже: «Я платник податку». І це вже як певний знак якості такої особистості. Платник чи громадянин? Теж питання, яке дуже специфічно вирішувалось в Римі. За римським правом від податків звільнялись гладіатори, повії, жебраки. Чому? Тому що почесне звання громадянин Риму міг носити лише обраний. І особи, які відносились до таких прошарків населення, вони не могли віднести себе до тих, кого можна було б назвати громадянином Риму. Це зовсім не означає, що вони не сплачували податки, збір на будівництво іподромів, відходжих місць, бань – це джерела коштів, які формувалися саме такими особами. Але безпосередньо платником податку, безпосередньо особою, яка формує фінансову можливість держави, вони не були. Трохи пізніше, 13 сторіччя, англійське селище Готтам називали осередком дурнів Тому що там, як вважали, їх було найбільше. Бо за тогочасним англійським законодавством дурні податків не сплачували. І особа, яка була віднесена до такої категорії, звільнялась від оподаткування. В дійсності всі мешканці цього селища були звичайні люди, але вони симулювали те, що у них є проблеми із свідомістю саме для того, щоб ухилитися від сплати податків. Сучасне <clears throat> податкове законодавство України. На що необхідно звернути увагу? Законодавець не відносить податкову пільгу до обов'язкового елемента, який має бути у всіх податках. Саме тому в 7 статті «Загальні засади встановлення податків та зборів» визначено елементи податку, які обов'язково мають бути: платник, об'єкт, ставка, база. І частина друга – можуть запроваджуватись пільги. Тобто не зобов'язані встановити пільгу по податку, а можете встановити, можете не встановлювати. Таким чином, класичний варіант податку може бути запроваджений і без закріплення пільги. Що ж таке податкова пільга? Виходячи із чинного податкового законодавства України, можна виділити три, так би мовити, складові змісту цього явища. Перше – це передбаченість законом. Лише законом може бути встановлена пільга. Ні постановою Кабінету міністрів, ні указом президента. Друге – звільнення від нарахування та сплати податку. Тобто абсолютне звільнення, коли щодо особи визначається неможливість її перерахування коштів. І останнє – сплата в меншому розмірі. Або знижена ставка, або вилучення із бази певних елементів. Це теж є варіант пільги. В цьому сенсі я хотів би навести такий дуже цікавий приклад, який може викликати посмішку. Все, що визначив лікар, це життєва необхідність і підлягає пільговому оподаткуванню. Такий аргумент на захист своїх інтересів на судовому засіданні видвинув американець Френк Роб. Зміст позову зводився до наступного. Френк звернувся до психотерапевта щодо депресивного відношення до життя його улюбленої дружини Бетті. Лікар прописав їй антуражне лікування, а саме зміна середи, стилю життя, гардеробу і так далі. Бетті почала лікуватись. Придбала віллу 6 разів на рік. Подорожувала по Європі, накупила нового одягу, і їй стало значно краще. Однак, коли з'явився податковий інспектор з вимогою включити до оподаткування ті кошти, які були витрачені на придбання того, що запропонував лікар, родина відмовилась. Передали справу до суду, який прийняв до відомості рецепт лікаря, але від оподаткування ті кошти не звільнив. І все це впало під оподаткування. Особливості податкової пільги. Перше. Під пільгу підпадає не окрема особа, Кучерявенко Микола Петрович, а під пільгу підпадає певна категорія осіб, певна група. Друге. Під пільгу може, окрім особи, підпадати і певний різновид діяльності, певний об'єкт оподаткування, характер та значення витрат.
До речі, і на сьогодні пільговими є реалізація цигарок в резерваціях індійців на території Сполучених Штатів Америки. Це спирається на умови договору індейців з центральними органами влади, які були прийняті ще до прийняття Американської Конституції. І відповідно до цього багато федеральних законів на індійців не розповсюджуються. До речі, і на сьогодні такі угоди додержуються. Шляхи податкової пільги. Знижка. Зменшення бази оподаткування до того, як її порахували. Тобто, коли законодавець наголошує, ось цю частку можеш не включати в базу оподаткування. Друге, вилучення. Це коли вже порахована база оподаткування, фактично ми до цієї суми можемо застосувати ставку, але перед цим каже, можеш вилучити з цього 1000 гривень, якщо ти їх використав на підтримку іждивенців і так далі. І знижена ставка. Наступний шлях реалізації податкової пільги. Ну і, звісно, повне звільнення тих чи інших категорій платників податків. Зрозуміло, що бувають і певні виключення. Припустимо, до особи, яку звільнили від оподаткування, потрапив Сальвадор Далі. Справа в тому, що він наголосив на тому, що був неосвічений в математиці, наголошуючи, що у нього та частка мозку, яка відповідає за такий образотворчі наклонності, працює добре, та частина, де йдеться про більш точні знання, не працює зовсім, і він не може порахувати суму податку.
Не може розрахувати, скільки грошей він має сплачувати. Більш того, податкова система Каталонії дуже складна. Зрозуміло, що якби на місці Сальвадора Далі був би хтось інший, навряд чи йому пішли б назустріч. Але після того, як він отримав подібну пільгу, а може й до цього, однією із умов, яких поставив і він, це те, що він заповів всі свої роботи рідному місту. І на підставі цього в Фігейрасі і був створений театр-музей Далі, який є одним із найбільш відвідуваних міст в Іспанії. Форми податкової пільги: неоподаткований мінімум, вилучення об'єкту і бази оподаткування, зниження ставки, звільнення певних категорій платників і інші пільги. Податкові канікули, податкова амністія. До речі, в цій ситуації в якості осіб, які вимагають звільнення від податків, можна виділяти не лише платників податків, але й осіб, які переймаються долею платників. Може, ви чули щодо історії леді Годіви. 11 липня 1040 року в Англії леді Годіва в знак протесту проти того, що її чоловік, граф Лауфрик, оподаткував, запровадив податки для всіх громадян свого міста дуже-дуже на великому рівні, сіла на коня і проїхала абсолютно без одягу по місту. Граф, оцінивши такий демарш своєї дружини, відмінив збільшені податки. Саме тому і досі у британців є День леді Годіви, де вони не лише згадують її, але й встановили пам'ятник на батьківщині героїні. Дякую.